Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Вчора в серці собі поклала таку думку, що я на морі не буду. Хоча, від'їжджаючи з моря, вже, всо, вже мала отаке, знаєте, як свідчення, що сьогодні на морі буде красиво. Сьогодні вже буде ота яскрава смужка, яка звеселяє небо. Але так склалися обставини на роботі, що мені потрібно сьогодні бути рано. О восьмій годині потрібно бути в школі. І так собі вирішила, не поїду. Але прокинувшись, я мала таке натхнення: ні, все я зможу в Господі, все я зможу. З Богом можливо все, з Богом можливо все, я у це вірю, я оце знаю. З Богом можливо все, з Богом можливо все, я у це вірю, я оце знаю. Алілуя, слава Господу! І тому, сівши на велосипед, довірившись Господу, я тут. Але коли я їхала сюди, я побувала в казці. Сьогодні в нас морозно, і всі дерева, на морі такого немає. Ну от зовсім немає, просто берег і все. А коли я їхала до моря по дорозі, я побувала у зимовій казці. Всі дерева на покриті, поле, дерева, покриті інеєм. І коли ще горіли ліхтарі, то цей іній просто вигравав різнобарвними <laughs> своїми сяйвами. І так було класно, так було захопли... за... захоплююче красиво. Я побувала в казці. І коли я з вами ділюся оцими своїми переживаннями, я вірю, що комусь це потрібно. З Богом можливо все. Я могла залишитися вдома, але довірившись Богу, що з ним я встигну, з ним Він зробить мої ноги швидкими, і я буду дуже швидко крутити ті педалі, я встигну. Світанок не побачимо, тому що ще рано. Трішечки потрібно буде пізніше дочекатися його. Але, знаєте, я і так уже сьогодні побачила багато краси. І з вами поділилася. Тож хай хтось інший прийде, подивиться світанок, можливо, хтось його з, з, за, зніметь і потім поділиться. А якщо ні, будуть у нас ще світанки. Красиві, яскраві, адже з Господом ми зможемо все. Алілуя! Слава Богу! Господь піклується про своїх дітей. Він дуже-дуже піклується про своїх дітей. Нам потрібно пам'ятати, ми Його діти. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу!
До народження ти обрав мене і з любов'ю дав ім'я, поселив мене у твоїй сім'ї, кров в мені твоя. Я не буду рабом гріха, бо я твоє дитя. Я не буду рабом гріха, бо я твоє дитя. Ти звільнив мене і по милості любов'ю освятив. Більше не боюсь, завжди поруч ти, мертві всі страхи мої. Я не буду рабом гріха, бо я твоє дитя. Я не буду рабом гріха, бо я твоє дитя. Ти розділяєш море, щоб пройшли ми, усі страхи мої забрав. Ти відновив мене, тепер співаю, що я дитя царя, що я дитя царя. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Сьогодні вранці було слово, що нам не потрібно сумніватися. Написано в посланні до Іакова, що не сумнівайтеся, не сумнівайтеся в Божій любові, не сумнівайтеся в Його словах, не сумнівайтеся. Бо якщо ви сумніваєтесь в Його обітницях, то ви схожі на хвилю, яка от підіймається, і якою б вона грізною не була, вона досягне оцих от кордонів до цієї межі і розіб'ється, і все, нема її. Але якщо ми на Господа покладаємо свою надію, то Господь нам обіцяє, ті, хто на Бога покладають свою надію, вони засоромлені не будуть. Вони засоромлені не будуть. І які б там випадки не відбувалися, що б не відбувалося, які б події не відбувалися в нашому житті, Господь за нас, тоді хто проти нас? Господь є сила, Господь є міць, Господь Є така міцна башта, вбігає, вбігає в неї праведник, навіть хочеться сказати фортеця, вбігає праведник, і він у безпеці. А ми діти царя, а ми праведні, омиті, очищені його пречистою кров'ю, і в нас тече його кров. Адже коли ми приймаємо причастя, ми беремо його кров, ми беремо його тіло і вкушаємо, і вкушаємо. Господь каже: вкусіть і пізнайте, який благий Господь. Вкусіть, прийдіть до мене, всі обтяжені, прийдіть в тих, хто таке важке, важка ноша, прийдіть, і я заспокою вас, і я заспокою вас. Якщо ви, як ота хвиля, підіймаєтесь і підіймаєтесь і підіймаєтесь, і внутрі якийсь там бунт, то прийдіть до мене, і я заспокою вас, я дам вам тишу, я дам вам спокій, я дам вам мир. Алілуя, слава Господу! Господь дає щедро, Господь дає усім, хто його просить. Прийдіть, попросіть і отримайте, отримайте те, що ви просите. Але ну мало не сумнівайтеся в тому, що Господь щедрий даятель. Тому що якщо ви приходите і просите, а в серці уже є сумніви, то не думайте, що ви щось отримаєте від Господа. Потрібно не сумніватися, потрібно вірити. Але якщо ж все-таки от ти став на молитву, а внутрі якісь сумніви, скажіть про це чесно Господу. Як отой батько, який привив свого біснуватого сина, де, в якому учні не змогли допомогти. Він прийшов і сказав: Ісусе, допоможи, допоможи. Що сказав Ісус? Віруй і отримаєш. А батько: вірую, Господи, але допоможи мому невірі, зневіруванні, допоможи мені, допоможи мені вірити, допоможи. І Господь допоможе. Але якщо ми не лукавимо, якщо ми чесні, якщо ми кажемо: Господи, от немає віри, допоможи мені вірити, допоможи. І Господь дасть вам слово. Що Господь каже? Коли буде віра? Коли ми будемо чути. Віра від того, що ми чуємо. Беремо Слово Боже, живе, діюче, вкладаємо в свої уста і говоримо до тих пір, до тих пір, поки не заграє віра. Хай чують наші вуха, хай вони чують це слово стільки, скільки їм потрібно. Комусь достатньо просто посмішки, а комусь потрібно сказати цілий монолог слів, аби закріпити, аби закріпити от ті свої почуття. Алілуя! Ми всі різні, у нас різні стосунки з Господом, але Господь незмінний, Його Слово живе і діюче, і Він з усіма, він з усіма поводиться із любов'ю. Він не дивиться на лиця, він дивиться на серце. І кожний з нас для нього дорогоцінне каміння. Алілуя! Дорогоцінні! Повірте, ми з вами дорогоцінні. Аби, адже якби ми не були дорогоцінністю Божою, то він би не послав свого Сина Ісуса Христа на Голгофський хрест. Він би не послав його на оту таку, на оті такі муки, на оті такі жертви. Адже він пішов на Голгофський хрест не заради себе, а заради кожного з нас. Заради кожного з нас. Хіба це не Бог? По, о, хіба це не доказ любові? Що нам ще потрібно? Який ще потрібен доказ? Я думаю, що цього доказу достатньо. Що цього доказу достатньо. Сьогодні я хочу ще прочитати деякі рядки із дуже знайомої книги. Хто читає Біблію, то знає. Це книга Йова, по-українському, на українській Йова. Книга починається з того, що жив собі багатий чоловік. У нього було багато дітей, він був багатий, все, він був дуже-дуже багатий. І кожного дня він приносив жертви Богові, тобто він був віруючою людиною. Але сталося так, що прийшов сатана і сказав Господу, чи, а чи даремно він такий богобоязнений, а чи даремно він оце все робить, адже ти благами його з усіх сторін обклав. І дітей багато, і маєтків багато, і є, все у нього є, все у нього є. То добре славити Господа, то добре приносити Богу е, дари, якщо в тебе все є, якщо в тебе так багато, що тобі не жаль кожного дня приносити, адже в тебе там ще його так багато. І Господь, до, знаєте, дозволив, дозволив доторкнутися до отого багатства, навіть до дітей. Так ми читаємо, не розуміючи, от чесно кажучи, коли я читала спочатку, я не розуміла, як це може бути, бо мій Господь, він люблячий, він не може цього зробити. Але ми читаємо оцю книгу. І потім ми, прочитавши далі всі ці події, розуміємо, що все втратив Йона, все, Йова, Йова, все втратив. Він втратив усе. І дітей в один, в один день, і діти всі загинули, і е, всі, всі його багатства були обкрадені, і навіть він сам захворів проказою. І він сам захворів проказою. І жінка вже йому казала: похули Господа і помри, і вже помри, скільки ти можеш уже тут мучитися. І всі відвернулися, навіть слуги, які з'їли з його руки, насміхалися над ним, насміхалися над ним.
Але, пройшовши через оці всі тортури, мучаючись від болі, від, чуючи слова отих трьох своїх друзів, які прийшли, знаєте, вони прийшли його нібито втішати, але його слова були повні докори. А, чи, а ти думаєш, що ти просто так страждаєш? Значить, ти грішник, значить, ти грішник, бо Господь тільки грішним дає отакі випробування, отакі покарання. Все, у них не було жодного слова, яке було б, яке б втішило його. Всі були слова гнилі, гнилі, гнилі. Йому так було важко, а вони своїми словами ще більше наносили йому ударів. Отакі гнилі слова. Краще б вони мовчали. Так і казав потім Йова, краще б ви мовчали. Але, незважаючи на оці всі тортури, йому Господь дає сили сказати оці слова. В нього ще нічого не змінилося, нічогісінько. А він каже оці слова, написані в дев'ятнадцятому розділі з двадцять п'ятого вірша. Однак я знаю, що мій відкупитель живий. Однак я знаю, що мій відкупитель живий, і він останнього дня підніме мене із пороху. Навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадеться, я в своєму тілі побачу Бога. Я свідомий того, що я сам, а не хтось інший, побачу його. Алілуя! Які сильні слова, яка сильна віра, яка могутність! Це міг сказати тільки Господь, тільки муж Божий, муж, в якому немає сумнівів. Розумієте, у нього горе, у нього таке горе, що словами не можна передати. Але в нього вистачило мужності сказати оці слова, сказати без сумнівів оці слова. Хочу прочитати їх іще раз. Однак я знаю, що мій відкупитель живий, і він останнього дня підніме мене із пороху. Навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадеться, я в своєму тілі побачу Бога. Я свідомий того, що я сам, я сам, я сам, я сам, а не хтось інший побачу його. Алілуя! Слава Господу! І знаєте, Господь сам прийшов до нього, Господь сам проговорив до нього, Господь сам, сам, сам обійняв його, і він сам побачив Господа, він почув його голос. Да, Господь говорив з ним сурово. Да, Господь казав, підпережись, як годиться мужеві, приготуйся, я буду тебе питати, а ти мені відповідай. Алілуя, слава Господу, слава Богу! Господь говорив з, з Йовою, він говорив і Після тої розмови Господь, е, Йов сказав Господу: я знаю, що ти можеш усе. Я знаю, що ти можеш усе. В тебе здійснених задум... в тебе нездійснених задумів не буває. Бо й справді, хто може затьмарити твої задуми своїм відданням? Я раніше говорив усе те тому, що не розумів перечудових, неосяжних для мене речей, про те, чого я не знаю. Тепер, слухаючи мене, ти, що я скажу, я тебе питаю, а ти мене навчи. Я, а ти мене навчи. Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очами тебе побачив. Тому я всього сказаного раніше зрікаюся і каюсь у поросі і пеплі. Те, що він казав про Господа, не ті слова, що я прочитала, а коли він з Господом сперечався, сперечався, доказуючи свою невинність, доказуючи, що він даремно страждає, він доказував Господу. Господь мовчав, Господь слухав, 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 а потім сказав: устань, підпережись, як, як муж, я буду тобі відповідати, а ти стій, стій, не хитайся, стій і слухай мої слова. І всі оті докази Господні, якими він відповідав Йоні, були, знаєте, як єлей. Єлей. Хоча Господь говорив сурово, але для Йова це був єлей, тому що справдилися його слова. Він вірив, що його очі побачать Господа. Він вірив, що він почує Господа. І це все здійснилося. Господь сам проговорив до нього. Господь сам проговорив. Невже це не велика радість? Велика радість. І коли ми читаємо вже кінець цієї книжки, то ми е, дізнаємося про те, що все далі уже склалося дуже добре. І він виздоровів, і е, народилися ще в нього, ще жив він довго, і е, народилися в нього ще дуже-дуже чудові, прекрасні діти, і е, багатство його повернулося. Все Господь благословив, благословив. І Господь же поблагословив останні роки Йова більше, ніж були його попередні роки. В нього було чотирнадцять тисяч овець, шість тисяч верблюдів, тисяча пар волів, тисяча ослиць. Він мав також сім синів і три доньки. Першу він назвав Єма. І далі, в усьому краї не було таких гарних дівчат, як дочки Йова.
І їхній, і їхній батько дав їм спадщину на рівні із їхніми братами. Після цього Йова жив ще сто двадцять років. Всього Йова прожив двісті сорок вісім років. Йова бачив своїх синів, онуків, правнуків до четвертого покоління. І помер Йова в дуже похилому віці, наситившись життям. Отак закінчилася так ця книжка. Отак закінчилося це послання до нас. Тож, давайте будемо не як оці хвилі, хоча сьогодні їх майже немає, а будемо мужами Божими. І хай віра в всемогутнього Господа, який підкріплює нас в кожному дні, який каже: не бійся, бо я з тобою, не сумнівайся у моєї любові. Хай оця віра супроводжує нас на протязі усього нашого життя. Господь близько, Він в нас, Він піклується про кожного з нас, Він говорить до кожного з нас по-особливому. Нам потрібно тільки навчитися Його слухати. Амінь.